Всім привіт! Закінчується мій відпочинок в комплексі Shambala Wellness Club, і у цьому відео я би хотіла поділитися своїми враженнями перебування тут.
І давайте почнемо з побутових умов. Побутові умови мені дуже сподобалось, сподобались. В номері було все для комфортного проживання. Прибирання в номері було кожного дня і прибирали тоді, коли ти знаходишся на процедурах. Замінювали рушник кожного дня для ніг. Можна було змінювати рушники звичайні, але я змінювала рушники раз на декілька днів. От, наливали тобі водичку, застілали постіль. Повна зміна постільного комплекту відбулася десь на четвертий день. Мені нема до чого причепитися в плані побутових умов, бо все було дуже зручно. Все було дуже приємно, зручно, охайно, чисто, ідеально. В цілому в мене дуже приємні враження саме від побутових умов. Все дуже на високому рівні, все чітко. Тобто кожного разу я приходила після процедур і в мене був ідеальний номер. Хоча він був в мене і так ідеальний, я тут не смітила, нічого такого не робила, тому в мене і так був ідеальний номер, але тим не менше прибирали дуже класно. Нарікань жодних нема, я задоволена всіма умовами, які були у мене в номері.
Тепер поговоримо про харчування. Коли я сюди їхала, я, в принципі, розуміла, на що я підписуюсь. Я, для мене не було подивом відсутність м'яса, риби. В цілому харчування, як вам сказати, воно розраховане, це дієтичне харчування, це не просто вегетаріанське харчування, це і дієтичне харчування, тому що це теж як елемент програми очищення, оздоровлення і так далі. І, в принципі, я була готова до того, що я не буду тут достатньо наїдатися, скажімо так. Мені до цього не звикати. От, і в мене було відчуття голоду, і я так розумію, такий ефект і має бути від цього харчування. І ясна річ, що тобі може більша частина з цього харчування не подобатися, чи ти не вживаєш таку їжу в повсякденному житті. От, тому я не відчувала якісь труднощі в плані харчування, бо я розуміла, що, в принципі, так воно і буде, і просто приймала реальність, <laughs> яка, тою, якою вона є.
Але е, я ж і хотіла поїхати сюди, щоб спробувати це аюрведичне харчування от з професійної точки зору, як воно має виглядати. Знаєте, не на кухні у себе там щось готувати, коли ти не знаєш всієї цієї філософії, всього цього підходу, деталей, принципів і так далі. І ось я сюди приїхала, і перші дні, мабуть, перші чотири точно дні мені було дуже цікаво, бо виносили страви в дивній послідовності, да, як, наприклад, я розказувала, що на обід, обід починається з десерту. Для мене це було дивно, м'яко кажучи. Якісь страви, тапіока, я взагалі не знала, що це таке. Для мене це було відкриття справжнє. І що я хочу сказати, в мене нема теж нарікань до харчування. Єдине, що я можу сказати, я не харчуюсь так в повсякденному житті в своєму і не планую так харчуватися. Чого? Того, що, тому що я не сприймаю будь-які заборони в їжі. Я до них негативно відношусь. І використовувати такий підхід в якийсь певний період часу, так, я вважаю це нормальним, але на постійній основі ні, це не мій підхід. Я люблю всю їжу, яка є. От, майже всю, майже всю. Я вважаю, що це було дуже гарне харчування, і воно повністю виконувало ту задачу, яку воно мало виконувати.
Процедури. По процедурам одразу скажу, що мені дуже сподобалось. Я, в мене не було досвіду аюрведичних процедур до цього комплексу, тому для мене все було абсолютно нове, абсолютно незвичне. Аюрведичний масаж відрізняється від класичного масажу, і якщо так, знаєте, порівнювати, то він мені сподобався більше, ніж класичний масаж. Ще у мене був масаж балійський в кінці перебування. Це взагалі якась прикольна штука така. Він мені сподобався ще більше, ніж аюрведичний класичний абх'янгам, здається, якщо я не помиляюсь. Як проходили процедури, у тебе був розпорядок, і ти приходиш на назначений тобі час, тебе проводять, представляють терапісту, який буде тобі проводити процедуру. Ви заходите до масажної кімнати, тобі видають одноразову білизну, кажуть переодягатися, куди лягати на спину чи на живіт. Виходять, все, ти лягаєш, заходить масажист і працює.
Що мені окремо сподобалось, і я взагалі вважаю, що так має бути не тільки в подібних комплексах, але й взагалі, це те, що масажист з тобою не розмовляє, якщо ти сам цього не хочеш. Тобто, якщо ти не проявляєш ініціативу на якусь розмову, до тебе ніхто не говорить. Я вважаю це правильним, бо коли ти проходиш ось подібну процедуру, будь-яка розмова тебе відволікає. Ти маєш повноцінно сфокусуватися тільки на цій процедурі, максимально розслабитися, максимально відчувати, що з тобою роблять і так далі. І будь-яка розмова, вона шкодить цьому. Тут все, і взагалі в комплексі все розраховано на те, щоб з тобою контактувати мінімум. Сама ідея, концепція, да, комплексу – це про те, що ти маєш тут розслабитися, усамітнитися, перезавантажитися, хто за чим приїжджає. От, і тому така атмосфера, коли навкруги тиша, тебе ніхто не чіпає. Мені подобається така концепція, особливо коли ти приїжджаєш отримати, да, цей, цей ефект. І тому на процедурах це було все ідеально витримано, ідеально. Масажисти всі, мені важко оцінювати професіоналізм їхній, да, але як споживач, просто як клієнт, мені е, дуже сподобалось. У мене немає ніяких питань чи якихось претензій до того, як виконувалися процедури, як вони були організовані. Взагалі ноль претензій.
І давайте трошки в цілому по сервісу комплексу. Сервіс чудовий. За тиждень перебування тут у мене не виникло жодної ситуації, яку було б складно вирішити, чи, знаєте, якось продемонструвалось якесь ставлення не клієнтоорієнтоване, скажімо так. У мене була ситуація, коли я звернулася за питанням щодо харчування, коли мені стало цікаво більш детальна інформація. Мене це дуже порадувало, тому що я підійшла до адміністратора, сказала так і так, мене цікавить ось таке питання. Вона сказала: добре, зачекайте хвилинку, я подзвоню вам номер і скажу результати, да, на ваш запит. Я встигла піднятися, зайшла до номеру і буквально через хвилинку подзвонила вже адміністратор і сказала, що буде організована для мене, чисто для мене, буде організована зустріч з шеф-кухарем. Шеф-кухар виділить свій час, і я зможу поспілкуватися і задати всі питання, які мене цікавлять.
І сама, сама зустріч з шеф-кухарем відбулася через годину десь після того, як я звернулася на рецепцію. І це була настільки приємна розмова, що навіть шеф-кухар ще декілька разів перепитував: ви все запитали, що ви хотіли, ви всі питання задали, я, я відповів на все, що вас цікавить. Мені це було дуже приємно. Потім у мене там був нюанс з карткою від номеру. Це теж буквально за секунду вирішили. Взагалі весь персонал спілкується і обходиться з тобою так, щоб тобі не заважати. Тому по сервісу в мене нема також жодних нарікань. Тут би мав бути блок під назвою «Недоліки комплексу», але, знаєте, за тиждень перебування тут я як таких недоліків особисто для себе не знайшла. Ніяких в мене недоліків я не побачила, я не помітила. От, я чула пару зауважень від людей інших, тому я озвучу їх і почну я останній блок своїх вражень, і там я їх озвучу. Це блок під назвою «Чи варто сюди приїздити і чи приїхала би я сюди вдруге?». Отже, чи варто сюди приїздити і чи приїхала би я сюди вдруге? Давайте почну з того, що варіантів, як, чого сюди приїздити, є декілька. Я би виділила два варіанти. Це приїзд на програму, як був у мене, і приїзд сюди просто як в спа-готель. І якщо розглядати перший варіант, а саме приїздити на програму, то однозначно, я вважаю, варто приїздити сюди. Все друге, інше питання, наскільки сюди приїздити. І коли ми обирали чотири дні або сім, ми думали, що сім днів, ну, якось краще, бо чотири дні це так, знаєте, ні туди, ні сюди. Однак, коли я тут вже побула чотири дні і наступив п'ятий, я зловила себе на думці, що все-таки краще, мабуть, було брати чотири дні. Чому? Поясню. Дивіться, комплекс розташований в селищі, тобто навкруги нема жодної інфраструктури, ну, особливої якоїсь інфраструктури нема. Тобто все твоє життя цей тиждень, воно в рамках комплексу знаходиться. У тебе сніданок, обід, вечеря в комплексі, у тебе є спа-зона, да, і є процедури. От, все. Ну, є ще тренажерна зала.
От, і стає питання, що твої дні, вони, в принципі, однакові. Ви бачили, як проходив мій день в попередньому о, відео. Бачили, тому, в принципі, отак всі дні, і десь вже на четвертий, ну, може, це вже через те, що я така людина, яка не дуже полюбляє, скажімо так, пасивний відпочинок, який триває, да, такий довготривалий. І ось на четвертий день мені вже стало нудно. Тобто мій день, він повторювався кожного дня одне й те саме, і ти міг е, урізноманітнити це тільки <laughs> коли ти, наприклад, я ходила вранці в тренажерну залу, да, ти міг піти не вранці, а ввечері. Чи піти в спа-зону не ввечері, а вранці. Чи піти на прогулянку не, не вдень, а вранці чи ввечері. Ну, якось так. І після четвертого дня я кажу, я вже так вже засумувала. Я засумувала за своїми справами, за своєю рутиною. Я для себе зробила висновок, що особисто мені сім днів – це забагато. Чотири дні класно. І ще я зробила висновок, що сюди в першу чергу варто приїздити людям, які дійсно дуже втомлені від соціуму, дуже втомлені від взагалі якоїсь своєї роботи, знаєте, або у людини якісь, може, особисті проблеми, і їй потрібен час побути наодинці, щоб її ніхто не чіпав, і щоб навкруги нічого теж не створювало додаткове джерело шуму якогось. Да? Тут дуже мало людей, особливо, я так розумію, взимку. І це, до речі, теж нюанс, що треба розуміти, що якщо хочеться мінімум людей, то в такий період, я думаю, краще приїздити, аніж, наприклад, влітку. Коротше, якщо у тебе нема якоїсь завантажень, в тебе нема депресії, в тебе нема стресу і так далі, і так далі, я вважаю, що сім днів – це забагато, вистачить чотири, просто щоб приїхати, от як мені, в мене нема прям такого стресу, в мене нема якоїсь втомленості, знаєте, в мене нема потреби переоцінити своє життя, свої цінності, щось обдумати. У мене такої потреби немає. Я сюди приїхала отримати новий цікавий досвід, спробувати нову для себе їжу, нову якусь культуру і так далі. Тому от якщо у тебе така мета, як у мене, то чотири дні ідеально. Якщо обирати варіант сюди приїздити як в спа-готель, просто відпочити, бо тут є варіант, коли ти просто бронюєш номер, ти проживаєш, ти не харчуєшся аюрведично, ти харчуєшся по меню ресторану,
Ти не ходиш, ну, якщо ти не хочеш, да, ти не ходиш до, на, не ходиш на процедури, бо якщо ти, наприклад, бронюєш просто номер, як в готелі, то ти можеш користуватися тільки спа і аквазоною. Все. За харчування ти платиш окремо і за процедури теж окремо платиш. Тобто, якщо ти є бажання, то можеш замовляти собі процедури. Якщо ні, то користуйся тільки спа-зоною. І, і якщо розглядати отакий варіант, ну я б взагалі сюди от з, з таким, на такий варіант не приїхала. Поясню чому. Тому що, по-перше, якщо говорити про спа-готель, просто як спа-готель приїздити, це задорого. Задорого, коли ти просто приїздиш сюди, в тебе є номер, і в тебе є м, тільки спа-зона, і ще й за харчування тобі окремо платити, і меню в ресторані, яке окремо, воно досить обмежене. Там не отаке, знаєте, меню, купа страв і так далі. Там є тільки одна страва з куркою і одна страва з лососем. Меню все одно більш вегетаріанське. Вегетаріанське. Тому я б не приїхала, бо харчування... Ну, одне діло, знаєте, приїздити, оздоровитися і якусь очищення проходити, а інше, коли ти приїжджаєш і хочеш, типу, похарчуватися там смачно, нормально, а у тебе там дві страви із тих, що ти би міг з'їсти, бо там якісь каші, да, якісь отакі вегетаріанські, якщо ти не вегетаріанець, ну, тобі, я думаю, це мало цікаво взагалі. Басейн, який є в комплексі, це такий, знаєте, ну, зимовий басейн, він маленький. І коли там вже я в басейні не купалася, до нього байдуже, мені це не цікаво, але коли я побачила басейн, подумала, ну так, якщо тут багато людей, як вони там будуть купатися? Ну він маленький, там три людини зайшло в той басейн, все, там лягушатник вже. Тобто і за такий басейн бронювати тут номер, якщо ти хочеш поплавати, ну я не бачу сенсу взагалі ніякого сюди приїздити як в спа-готель. Якщо тобі цікаво просто спа чи просто процедури, то я б така, що приїхала, пройшла процедури тут, бо вони дійсно круті, просто пройшла процедури і поїхала. Я б тут не залишалась би отак, тому що воно з цієї точки зору немає сенсу просто. Ну, немає. І люди, які інші приїжджали, я так розумію, на оці спа-вікенди, Ну, на спа-вікенд, якщо у тебе, я ж кажу, процедури ще включені, то можна приїхати. Чи приїхала я би вдруге? Приїхала би, приїхала би, але вже точно на декілька днів, на чотири там дні. От, і, знаєте, побувши ось тут тиждень в цьому, в, там, в цій тиші, да, я ж кажу, якби я була на депресняке, <laughs> якби я була, чи в мене були якісь душевні проблеми, особисті і так далі, то було б непогано. А коли в тебе цього нема, то ти настільки від цього тижня перебування тут, настільки вже, скажімо так, перезаряджений, <laughs> що я, чесно кажучи, не знаю, через скільки часу я б хотіла сюди повернутися. Я отримала свій досвід, який я хотіла. Мене він влаштував, я ним задоволена. Те, що я хотіла, я отримала сповна, скажімо так. І я цей, цю потребу, цю свою хотілку закрила. І зараз я навіть не можу сказати, а чи виникло би в мене бажання приїхати сюди повторно. Не знаю. Коротше, друзі, отакий е, мій підсумок від тижня оздоровлення в аюрведичному комплексі. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Не треба забувати, що війна, але війна не має права відбирати у нас життя в жодному разі. Тому я бажаю вам всім жити і насолоджуватися цим життям, насолоджуватися тим, що вас оточує, тими людьми, які вас оточують. Тому я бажаю, друзі, вам жити своє життя, наповнювати його всім, чим ви можете по можливості. І зустрінемось на цьому каналі у наступних відео.